Вітаю вас! Ми сьогодні за Березівкою на дачах, що під Житомиром. Значить, бурили отам подалі. Здається, на 10 метрів ми зробили абісінку, там хороший дебіт. Але вода з желізом. Ну, це люди порадили сусідці, так скажем, зробити теж абісінку. Спочатку мали робити окремо, але потім вирішили робити в колодязі, щоб поставити, щоб сховати насосик поверхневий. Але, на жаль, з желізом у нас вода не вийшла. Вода вийшла нормальної питної якості, скажімо так, без всяких посторонніх запахів і заліза. Нормальний дебіт більше тони. Якщо все добре, хазяйка покористується, тоді можна буде оцей насос перенести в будинок, так як по весні тут бувають дуже високо ґрунтові води, тут в колодязі опасно вішати. Підключити на систему і користуватися. Там він стоїть, типу такого дренажного насосика. Він качає на систему. Ну, гонить пісок постійно, понятно. І стовп води зараз не більше пів метра піднімається. Ми приїхали, пів метра стовп води був. Тут така ось чудова, чудова скважинка вийшла. Все, пока. Дубовець. В колодязі глина, води 20-30 сантиметрів. Зробили абісінку, через 2,5 метра починаються піски, пісків десь там 1,5 метра йде. Попробували зробити на них абісінську свердловину. Водоотдача пісків дуже слабенька, ну не більше 200 літрів за годину, десь 150 даже, мабуть. Така водоотдача цих пісків. Рекомендація: поглибить цю криницю ремонтними кільцями меншого діаметра. 3-4 кольця можна сміло закопувати до піска. В принципі, цієї води повинно вистачати для дому. Якщо ні, цей пісок можна буде обсадити 110 фільтром, фільтром 110 мм, який покращить швидкість притоку. Ну, добавить отаку швидкість притоку в криницю. Кроме того притока, що тут є. Ну, тут його мало. В общем, передаю цей об'єкт хлопцям з Фастовського району на поглиблення ремонтними кільцями. А далі будемо, якщо що, будемо добивати далі. Водичка, в принципі, хороша, смачна, без всяких металів. Ну, трошки, да, трошки тут вийде дороже замовнику. Або ж другий варіант, шукаємо по участку. В принципі, тут ще жорстви не пішло. Дуже важко оприділити, тому як бурим в колодязі, ми не бачимо виноса. Тому важко оприділити, чи будуть глибше пласти ще, чи не будуть. Ну, якось так. Таке друге замовлення.
Третє, завершаюче замовлення на сьогодні. Садки. Що тут поблизу Березівки, Дубовця. Колодязь 3 метра, обсадка абісінської свердловини, синю трубу бачимо на 7,5 метрів всього лиш. Замовник каже: "Хорош, а коли ви бурить будете?" Кажу: "Ми вже пробурили". "Та ну, — каже, — бурить глибше". А глибше йде порода без води. Ну, нам глибше і не треба. Якби. Якби 1,5 тони в час, яка не закінчується. Цього більш ніж достатньо. Все. Така сьогодні була роботка. Пока.